У цьому відео я розповім вам про оптимальний щоденний догляд за шкірою і також поділюсь з вами своїми рекомендаціями на корейські доглядові засоби. Я почала робити щоденний догляд за шкірою і взагалі цікавитися корейською косметикою приблизно років у 18, а зараз мені вже 25. За цей час я випробувала чимало доглядових засобів і знайшла оптимальну щоденну рутину догляду за шкірою. Я притримуюсь доволі таки простої рутини, але вважаю її дуже ефективною. Нічого зайвого. Отже, оптимальний повсякденний догляд за шкірою я б розділила на 4 етапи. Перший етап – це, звичайно ж, очищення шкіри. Друге – це сироватка по потребам шкіри на даний період часу. Третє – зволожувальний крем. Четверте – сонцезахисний крем. Давайте по порядку проговоримо про всі етапи догляду за шкірою, чому саме в такому порядку. Також я надам дуже багато корисної інформації про шкіру в цілому, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Починаємо з першого етапу, і це очищення шкіри. Зранку очистити шкіру від залишків продуктів, які ви наносили на ніч, а ввечері очистити її від косметики, шкірного себуму і бруду, який ваше обличчя поназбирало за цілий день. Для очищення шкіри я дуже рекомендую вам спробувати корейський метод, який називається double cleansing. Double cleansing означає подвійне очищення. Перше очищення за допомогою гідрофільної олії допомагає вам змити косметику і змити залишки сонцезахисного крему з обличчя. А пінка для обличчя допомагає прибрати бруд, залишки поту чи шкірного себуму, м'яко відлущуючи і очищуючи шкіру. Такий метод супер класно і глибоко очищує пори і має у собі декілька переваг. Перше. Запобігає висипанням. Очищення обличчя лише пінкою чи гелем може залишити на обличчі залишки бруду чи макіяжу. Це може призвести до закупорювання пор і, власне, до появи висипань на шкірі. Друге. Покращення текстури шкіри. Подвійне очищення допомагає розщепити та видалити мертві клітинки шкіри, одночасно сприяючи їх оновленню, надати обличчю яскравіший і здоровіший колір. Так звана скляна корейська шкіра – це один з найкращих прикладів переваг подвійного очищення. Третє – це покращення процедури догляду за шкірою. Коли ваша шкіра ретельно очищена, вона може краще поглинати активні інгредієнти, які знаходяться у сироватці чи у кремі, які ми будемо наносити далі. Всі ці засоби будуть працювати ефективніше, що вплине на загальний результат. Гідрофільне масло ми наносимо на суху шкіру і змиваємо теплою водою. І потім вже використовуємо пінку для обличчя. Мої рекомендації по гідрофільним маслам.
Рекомендації по пінкам для обличчя. Я рекомендую вибирати пінку для обличчя з рівнем pH у діапазоні від 4,5 до 5,5. Очищувальні засоби в такому діапазоні pH, як правило, не викликають відчуття стягнутості або сухості. Пінку для обличчя ми теж змиваємо теплою водою. Це допоможе нам відкрити наші пори і підготувати шкіру обличчя до наступних етапів догляду. Другий етап догляду – це сироватка. Важливо знати, що сироватка не є зволожувальним засобом, як, наприклад, лосьйон або крем. Сироватка – це засіб з інгредієнтами у великій концентрації, яка дуже глибоко проникає у шкіру і може виконувати різні функції в залежності від її складу. Сироватки зазвичай наносять на шкіру після очищення, але перед зволоженням. Давайте швиденько пройдемося по основним інгредієнтам сироватки і на що кожен з цих інгредієнтів впливає. Активний компонент з вітаміном С. Вітамін С може допомогти, якщо у вас є проблеми з пігментацією шкіри. Якщо ви хочете сфокусувати увагу на розгладженні зморшок і боротьбі з ознаками старіння, використовуйте сироватки з антиоксидантами, включаючи поліфеноли чаю та ресвератрол. Якщо ви хочете боротися з пігментними плямами та покращити свій колір шкіри, шукайте сироватки, активними інгредієнтами яких буде коєва і гліколова кислота. Також дуже хорошими компонентами в будь-якій сироватці будуть ретинол, ніацинамід і гіалуронова кислота. Насичена інгредієнтами сироватка може викликати подразнення, тому перед застосуванням обов'язково протестуйте краплинку на своїй руці на ніч. Рекомендації по сироваткам. Мій третій етап у повсякденному догляді за шкірою – це зволожуючий крем. У мене нормальний тип шкіри, але вона схильна до сухості, особливо у зимовий період часу. До речі, навіть якщо у вас жирний тип шкіри, вам все одно потрібно її зволожувати, тому що без достатнього зволоження жирна шкіра буде ще й зневодненою, і в результаті компенсуватиме це виробленням ще більшої кількості шкірного себуму. Наносити зволожуючий крем потрібно для того, щоб закріпити вологу всередині нашої шкіри. Зволожуючий крем – це така собі печатка, яка утримує всередині шкіряного бар'єру свої активні компоненти, активні компоненти сироватки, яку ми нанесли перед цим, і піклується про те, щоб волога залишалася саме там, де треба, а саме всередині нашої шкіри. Ось чому важливо наносити зволожуючий крем саме наприкінці догляду. Також на цьому етапі відео я хотіла би вам розказати трошки про процес, який називається транспідермальна втрата води. Це фізіологічне явище, яке відбувається з кожним, кожен день 24/7, і цей процес заключається у пасивному випаровуванні води через поверхню нашої шкіри у повітря. Так само, як якби ви повісили мокрий рушник десь на вішачку, так, через деякий час мокрий рушник стане сухим.
Те ж саме і з нашою шкірою. Вона постійно випаровує вологу. До речі, цей процес відрізняється від потовиділення, це не одне і те саме. На добу середньостатистична людина втрачає від 300 до 400 мл води через шкіру. Тож виникає питання, як зберегти шкіру зволоженою, щоб компенсувати всю цю природну втрату води. Перша відповідь – це, звичайно ж, зволожувати наш організм зсередини і пити багато води. Друге – перестати надмірно очищувати і пілінгувати вашу шкіру. Однією з частих причин втрати вологи шкірою є використання очищувальних засобів з агресивним рівнем pH, агресивними інгредієнтами та часте використовування відлущувальних засобів та скрабів для обличчя. Таке очищення шкіри може призвести до ослаблення шкіряного бар'єру з часом, що перешкоджає її здатності ефективно утримувати вологу. Третє – це наносити зволожуючий крем кожного дня, без пропусків. Може виникнути спокуса зволожувати шкіру лише тоді, коли вона вже суха, але це не зовсім правильний підхід. Коли вашому організму недостатньо води, його перша реакція – це спрага. Так само і з нашою шкірою. Коли ви вже відчуваєте, що вона суха, стягнута, це означає, що їй вже погано, і нам потрібно попередити це. Мої рекомендації зволожуючих кремів. Останній четвертий етап у моєму оптимальному щоденному догляді за шкірою – це, звичайно ж, сонцезахисний крем. Навіть якщо ви просто йдете на дуже швидку прогулянку або вибігли в магазин за хлібчиком, сонячні промені все одно до вас дістануться. Кожного дня ми всі отримуємо дуже велику кількість сонячного випромінювання, навіть просто сидячи вдома. Я думаю, що ви всі знаєте, що це погано, але якщо ви все ще не впевнені, що вам потрібно наносити сонцезахисний крем кожного дня, то ось вам три основних причини, чому потрібно це робити. Навколо просто купи реклам засобів, які допоможуть вам старіти повільніше або навіть призупинити процес старіння. Найкращий спосіб уникнути передчасного старіння – це захистити вашу шкіру від сонця.
У Австралії провели дослідження з двома групами дорослих до 55 років. Перша група наносила сонцезахисний крем кожного дня, а друга лише по потребі, наприклад, лише тоді, коли погода була занадто сонячною. Через 4,5 роки у першої групи, яка наносила сонцезахисний крем кожного дня, старіння шкіри скоротилось на 24% у порівнянні з другою групою.
Друге. Сонцезахисний крем захищає вас від ультрафіолетових променів B, UVB, які є основною причиною розвитку раку шкіри, таких як меланома чи базиліома.
Третє. Повсякденне нанесення сонцезахисного крему допоможе попередити і інший негативний вплив сонця на шкіру, такий як поява зморшок, гіперпігментація, суха, нерівна текстура шкіри, судинні зірочки, почервоніння і в'яла обвисла шкіра.
Крім того, вплив сонця може посилити деякі шкірні захворювання, такі як розацеа, акне або екзема. Я думаю, це доволі таки ґрунтовні і серйозні причини для того, щоб почати користуватися сонцезахисним кремом кожного дня. Ось і все. На цьому моменті я буду закінчувати відео. Дуже дякую вам за перегляд, і якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте мені лайк і підпишіться на мій канал. Буду з вами прощатися, до зустрічі у наступних відео. Блін, я дуже сподіваюся, що я казала сироватка. Сироватка. Сироватка.